Друзі, вітаю всіх на першому українському спортивному прогноз-каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуємося прямо тут і зараз. Не забувайте залишати свої коментарі, жміть вподобайки, це дуже важливо. І у нас на черзі тенісний прогноз. Жінки Абу-Дабі. Стала відома четверта чвертьфінальна пара. Це ХАДДАД-МАЙЯ, Лена РИБАКІНА. В цьому випуску ми спрогнозуємо і четвертий чвертьфінал, і об'єднаємо всі чотири матчі чвертьфінала Абу-Дабі. Нагадую, відкриті арени Абу-Дабі, покриття хардкорт. Жіночий розряд цього турніру W T A п'ятсот. Ми вже знаємо, що перша пара була Роджерс Бенчич. Моя ставка. Індивідуальний тотал Бенчич более дванадцять з половиною. один вісімдесят сім. Далі була пара Кудерметова Самсонова. Тотал по сетам більше двох з половиною. два тридцять п'ять. Третій чвертьфіналіст Касаткіна Чжень. Тотал більше двадцяти одного гейма. Е, коефіцієнт, я сказав, е, подивитесь, тому що е, коефіцієнти були тоді не готові, а зараз я вам повідомляю. І коефіцієнт на тотал більше двадцяти одного в матчі Касаткіна Джен становить рівно один і вісім. І четвертий чвертьфінал ХАДДАД-МАЙЯ РИБАКІНА. Між собою зустрічаються вперше. Е, дуже легка сітка була у бразиліанки, я вважаю. Е, РИБАКІНА одна з сильніших на цьому турнірі.
Я думаю, самі головні претенденти на перемогу — це Бенчич, все ж таки, Бенчич і РИБАКІНА. В полуфіналі до них можуть втручитись в боротьбу ще й Касаткіна і все ж таки Кудерметова. Мені так здається. Але я можу помилятися. Чекаємо е, пари, які сформуються на півфінали, і тоді я сразу ж видам окремо на кожний півфінал свої думки і прогнози. А на цей чвертьфінал РИБАКІНА проти ХАДДАД-МАЙЯ я, скоріш всього, поставлю впевнену перемогу Лени РИБАКІНОЇ. Я думаю, ХАДДАД-МАЙЯ підходить їй як суперниця. Цей стиль відомий. У ХАДДАД-МАЙЇ стиль не агресивний. Хоча ми знаємо, що Єлена РИБАКІНА спроможна і подолати тенісисток, які пропагують і агресивний. Так, так що я думаю, що проблем у РИБАКІНОЇ в матчі проти ХАДДАД-МАЙЯ не повинно бути. Я впевнений в перемозі казахстанської тенісистки і впевнено ставлю на перемогу РИБАКІНОЇ з точним рахунком по сетах два нуль. два нуль точний рахунок по сетах. РИБАКІНА перемагає за моїм прогнозом, і коефіцієнт два нуль два. Скріншоти моїх ставок я скидаю в наш телеграм-канал. Ссылка в описі під кожним з моїх відео і в закріпленому коментарі. Рекомендую. Також в описі і в першому коментарі ви знайдете всі посилання на мої соціальні мережі, на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції, На всі, абсолютно на всі види спорту. Ну і хто дуже забажає від щирого серця, зможе зробити донат. Всі зароблені кошти з цього YouTube каналу йдуть на допомогу З С У. По кожній копійці я даю, обов'язково буду давати е, звіт. Обов'язково звіт е, перед кожним із вас. Дуже дякую вам за підтримку. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки і залишати коментарі під кожним відеопрогнозом. Чекаю на вашу активність. Бажаю позитиву, бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові та добра. Кожному із вас. Перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі, друзі!